Привіт, мої містичні істоти і всі ті, хто забрів сюди випадково між картами Таро та рецептами борщу. Ви потрапили в нову рубрику, де ми з вами не просто оглядатимемо містичну історію, а розбиратимемо її з трьох сторін: містичного, раціонального, ну і того, де я багато сміюсь. Це канал «Кошик в кошику», я Лі, і давайте пошвидше розберемося, чого не треба робити, щоб не опинитись босими ногами зимою посеред лісу, тому що якийсь Іван був або дуже наполегливим привидом, або ще тим чортякою. Тож одягайтеся потепліше, замовляйте собі святу воду з доставкою і пігнали досліджувати. Дисклеймер. Важливо зазначити, дане відео береться не для образи, осуду, висміювання чи інших дурних речей, які нам навіть не приходили в голову, а з метою сформувати теми для обговорення. Ми плекаємо лише найтепліші почуття до відео, які оглядаємо, і також людей, які причетні до їх створення, адже ця робота дуже важлива для нашої культури, пам'яті і відновлення фольклорної та містичної спадщини України. І, звісно, на фоні всього хорошого ми дозволяємо собі брутальні, чорні і невиховані жарти. Це не є недоліком відео. Вам може не подобатися, і це також нормально. Містичного вам перегляду.
Ну, я була мала, але розказувала моя мама, баба. У моєї тітки був чоловік дуже, дуже добрий, такий сам м'ясар, ковбаси виготовив, виробляв усі вироби м'ясні. І він помирає.
Як визначається людська цінність, це типу просто класика, там по-іншому не могло бути. Ти або коваль, <laughs> або інше щось хороше робиш. Ну, коротше, це не в цьому суть. Мені більше подобається цей вайб, коли вона спочатку каже, що він був дуже добрий, а потім розказує про м'ясні вироби. І в мене аналогія одразу проводиться. Це той самий момент, коли він вкладав частину себе у свої вироби. Тож так закінчується. Він був дуже добрий, робив смачні ковбаси, ось, і помер. Ну, знаєте, тому що всі ми рано чи пізно кінчаємося.
Моя тьотя так за ним банувала, так банувала, що він приходив вечором, стукав у двері чи у вікно, вона його пускала в хату. Одного разу прийшов, ну, страшно банувала. В неї двоє дітей, одно в колисці, а одно на печі спить.
Хто де впав? Хтось на печі, хтось в колисці. Добре, що не в печі. Такі часи були.
Та й вона пустила, та й каже: Іване, ходи. Він викликає її на двір, зима. Анно, і забирає тету. Двері відкриті, все чисто, веде її він сніг і веде так, як у ліс.
Всі записали, що потрібно робити, щоб тусити зі своїм чоловіком не тільки за життя, а ще й після. Глядіть, я пропоную розібратися, що за істота могла би приходити до дівчини і ось так набирати лику іншої людини. Якщо це був Іван, то виходить, це був привид. Але чи є в українському бестіарії привиди? Тому що мені здається, що це, скоріше за все, над нею міг жартувати чорт. Але серйозно, чому вони її кудись намагалися виманити? Чому він її не забрав з хати?
Для чого її було вести в ліс на мороз? Я цього не розумію. Якщо брати український фольклор, то нам найбільше підходить два варіанти. Перший – це привид, душа небіжчика. Зазвичай вони з'являються людям, коли залишилися незавершені справи. Любов, помста, клятва. Або якщо їхня смерть була насильницька, трагічна. Також є варіант, що похорон пройшов неправильно. Вони часто з'являються саме знайомим, як наш Іван. Шепочуть, кличуть, стукають, не можуть зайти до хати, поки їх не впустять. У багатьох регіонах вірили, що не можна відкривати та відповідати, коли тебе кличе покійник, бо якщо підеш, то це може бути твоя остання прогулянка. Другий варіант – це обернений чорт. Чорт у фольклорі часто приймає вигляд людини, навіть знайомої, заманює в ліс, тому що це важливий символічний момент. Хата – це символ життя, безпеки, родини, ліс – це символ невідомого, потойбічного, дикого, тому там він може розгорнути свої повноваження наповну. Якщо ви помічали, у багатьох казках саме в лісі стаються зустрічі з потойбічними істотами – мавками, лісовиками, чортами, русалками та навіть перевертнями. Тому що це їхня магічна зона, поза межами цивілізації, поза захистом громади. У народних віруваннях чорт не має повної сили у хаті, особливо якщо вона освячена, або там є ікони, молитви або хрести над дверима. Він не може зайти без дозволу, ось тому й стукає, чекає, поки відкриєш. Це ніби умовний контракт. Якщо ти добровільно вийшла, то це твоя справа. Ще там була згадана зима. Мороз, смерть, сніг – усе це також символіка іншого світу. Саме в холодну пору за фольклором душі померлих особливо активні. Згадайте лише Андріївські вечорниці, коляду або Щедрий вечір. Це період переходу, коли світ живих та мертвих значно ближчий, ніж зазвичай. Але, скоріш за все, у нас класичний випадок мерця-залюбленця. Вона приходить у знайомій подобі, але тягне не до щастя, а за собою. І це не через зло, а через незавершеність.
Вона за ним іде, бо вона дуже його любила. Ну прекрасно. Це вже не був дідо Іван, а це був нечистий.
Ну, звісно, бляха, нечистий, тому що вони його закопали в землю. А знаєте, за таких умов, яким би ти там чистюлею не був, важко лишатися чистим, насправді важко. Ну і ще й, бляха, враховуючи те, що твоє тіло <laughs> розкладається, то це взагалі, ну, типу, ще той виклик. Вони так говорять, наче вона за життя йому не давали пиздюліни, коли він щось не так робив. Ну, уявіть, типу, вести її босою, по морозі, <laughs> в ліс якийсь, типу, що, хворий чи що? А ну, в хату пішов.
Це була інша любов.
Боже, він реально швидко випалився. А якби не був таким добрим. <laughs> А для чого чорти і привиди загалом цуплять душі? Для чого їм це? Справді, що вони з цього отримують? От уявимо, що Іван справді був привидом. Типу, він її ж реально кохав. Що він отримає з того, що він забере кохану до себе? Ну, окрім, не знаю, секс. <laughs> Привидний секс. А ще мене цікавить питання, що не відбувається під час примарного сексу. Насправді, мене ще цікавить, чи справді, якщо сильно банувати за людиною, сумувати і не відпускати її, мертвою вже людиною, бляха, мертві люди теж люди, ну, <laughs> що ми з вами, хто ми такі, типу, щоб це. Ось, то чи правда те, що душа цієї людини буде дуже сильно страждати після смерті? Та, блядь, ясно, що після смерті. У традиційних віруваннях душі померлих, які не знайшли спокою, можуть повертатися до світу живих через незавершені справи або сильні емоційні прив'язки. Вони прагнуть завершити незакінчене або повернути те, що втратили. Якщо припустити, що це був привид Івана, то його бажання забрати кохану може бути спробою відновити втрачену близькість або завершити незавершене. Проте в фольклорі такі дії часто ведуть до трагедії, оскільки порушують природний порядок. Живі повинні залишатися серед живих, а мертві серед мертвих. Чорти ж, за народним уявленням, можуть приймати вигляд близьких людей тобі, щоб обманювати та заманити людину до себе. Їхня мета – заволодіти душею людини, особливо якщо вона емоційно вразлива або порушує певні табу. Ну а чи страждає душа померлого, якщо її не відпустити? То так. У багатьох культурах вважається, що надмірна туга за померлим може заважати його душі знайти спокій. І це може призвести до того, що душа залишатиметься поруч із живими і не зможе знайти свого місця у потойбічному світі.
І ранком люди, ага, і як у лісі вона очунялася, вже чуть не замерзала. І кажуть, що в якій годині запіють кугути, тоді це вона просипається, і та біда, той нечистий пропадає.
Пропадає.
І вона так прийшла додому, чуть не замерзла, сніг у хату, закрилася.
Проблеми з поганим тайм-менеджментом <laughs> Івана мучили після смерті. Ну, або він не сильно та й хотів її забрати. Але ой! <laughs>
Але вона боса йшла. І люди там, мужики, їдуть у ліс рубати дрова, дивляться по снігу ноги людські, ноги. Вони аж їм страшно стало, що це людина, чи це мавпа, ну, чи що це таке.
І справді не знаєш, хто страшніший, людина до еволюції чи після.
Серйозно, народ, я справді намагалася вичути там замість мавпи мавку. Але по історії бабусі там таки мавпа. <laughs> Чому вони могли подумати, що там мавпа? Історія замовчує. <laughs> Але вони явно тоді знали трошки більше, ніж ми зараз з вами.
Ну і вони за цими слідами і йдуть до тітки. А в неї вона жила крайна хата від села нашого. Пішли до неї, хату відкриваю, що це, Анно, за сліди?
Чесно, я щиро вірю в те, що вони до останнього жевріли надією побачити там таки мавпу, справжню мавпу. Ну, знаєте, як оце по телевізорі показують. Добре, тепер в мене питання. Чиї з їхніх ніг схожі на мавпічі? Панянки чи Івана? <laughs> Хто лишив такі люті сліди? <laughs> У багатьох регіонах України вірили, що душа мандрівника з того світу ходить босоніж, бо їй уже не потрібне взуття. Але якщо ця жива душа ступає босими ногами в ліс, то це метафора, що вона перетнула межу, як буквально, так і духовно.
Ми маємо справу з глибоким горем, що перейшло в дисоціативний стан або навіть сомнамбулізм. Коли людина втрачає когось дуже дорогого чи цінного, її тіло і мозок проходить через дуже складний процес адаптації до нового життя, життя без цієї людини. Цей процес може включати як і фізичні, так і емоційні реакції. Після втрати близької людини майже 40% повідомляють про те, що відчували їхні дотики, бачили їх, чули їхній запах та інші прояви присутності. Ці переживання не обов'язково свідчать про якісь психічні порушення. Скоріше, навпаки. Таким чином наша свідомість перебудовується, ми змінюємося і поступово, крок за кроком, переходимо в ту реальність, де їх більше немає.
Каже, та мене Іван кликав. Іван кликав, і я пішла з ним. Тоді ці мужики кажуть бабі, слухайте, Марисю, робіть щось з донькою, йдіть десь до священників, йдіть на якісь промови, бо це їй вчепилося, воно замордує її. Це вже не честе, це Іван ніякий.
За життя був добрий, а після життя вже ніякий. Ну, звісно, бляха, без частинки його важко зрозуміти, добрий він чи ні.
І почали ходити всюди по бабах, по мольфарах, від села до священників.
Класні субтитри. Цілувати священиків, молитви, <laughs> читати. Вони цього не говорять, але, типу, субтитри не були пофікшені, тому що маємо, те маємо. Чому в давнину люди намагалися все схилити до магії? Чому не називати речі простіше якось? Те, що є по факту – марення, горе, депресія. І як підтримка людей або навпаки її відсутність могла вплинути на ці стани?
Колись не було сучасних методів дослідження, не було термінології, але був біль, було горе, і людям доводилося з ним справлятися.
Але для суспільства, яке споглядало за тим, як хтось кричить не своїм голосом, бачить марення чи ходить у вісні, їм доводилось знаходити своє пояснення. І привиди були завжди в кишені. Релігія була під боком, були інші речі, які дозволяли зрозуміти, що з людиною. А магія і магічне мислення – це вже те, що дає контроль. Це те, за допомогою чого можна справитися зі ситуацією. Придумати ритуал, придумати якусь іншу квазітерапію, і вона працювала по-своєму. А підтримка з боку громади в тих же ж ритуалах, таких як похорон, вичитки, обряди, діяла як групова терапія.
До священників молитву читали на голові.
Священники молитви читали на голові. <laughs> Священники, денсери, бляха-муха. Чесно, я хочу це побачити. Ну, от серйозно. <laughs> Куди скидати гроші? <laughs> Взагалі, реально, чому люди після того, як бачили оцю картину, ще там є, типу, що коли щось подібне відбувається, то молитви треба читати в зворотньому напрямку. Уявіть, священники, котрі читають молитви в зворотньому напрямку, при тому на голові. <laughs> Чому їх після цього не спалювали як відьом? Мені здається, у них є всі шанси. <laughs> Але серйозно, коли вони згадували про читання молитви задом наперед, я уявляла це трошки не так. <laughs> Ну, типу, я думала, річ про слова, а не про розміщення тіла.
Сказали вони їй, якщо буде стукати, най вона убереться так як молода.
Окей, в мене ще також логічне питання. В чому заковика тієї весільної сукні? Чому, власне, весільна, а не будь-яка інша? Мені цікаво зрозуміти ідею ритуалу, типу, як вони це витлумачували. Очевидно, ми маємо справу не з простою тугою за покійним, а з класичним прикладом потойбічної прив'язаності. Весільна сукня – це не просто одяг, це захисний символ, ритуал зворотнього прив'язування до життя. У деяких регіонах дівчину, яку покликав мрець, його можна було обманути, показавши, що вона вже інша, заміжня, невільна. Для душі Івана це також може бути таким собі маркером, що я вже не твоя. Ну добре, буде для нього знак, що вона вже не його. Але насправді я не до кінця розумію це, тому що вона ж теж його щиро кохає. Та й сукня, скоріш за все, з їхнього весілля була. Тобто, як це так він має зрозуміти, що вона вже не його? Ну, типу, серйозно? Вдягнула би якусь іншу, сусідки щонайменше, чи що? Та й невже після такого ритуалу вона справді відпустить своє серце, враховуючи те, що вона, ну, буквально дуже сильно його кохає? Так легко, типу, тільки покажіть жінці білу сукню, і вона готова знов заміж. <laughs> Ні-ні-ні, це без шовінізму. Просто, ну, такі часи. <laughs> <laughs> Зараз. У традиційній українській обрядовості весільна сукня символізує перехід до нового соціального статусу з дівчиною в жінку, з нареченої в дружину. І одягання весільної сукні в контексті ритуалу може слугувати знаком завершення попереднього зв'язку та початку нового життя. Таким чином, навіть якщо сукня була з їхнього весілля, її одягання могло символізувати остаточне прощання та відпускання минулого. А як ще, окрім весільної сукні, можна було протистояти чомусь подібному? Що ще люди робили в таких випадках? Ну, це так на всякий випадок, щоб ми знали, що робити в таких випадках. Ну, якщо немає весільної сукні, блін, ну не всі вже одружились, знаєте. Я про те, що які ще є ритуали насправді ж то. В українському фольклорі протистояння нечистій силі – це цілий світ звичаїв, обрядів та ритуалів. А ще трошечки заборон. Що ж робили в випадках, якщо йшло щось не так? Вмикали світло, перш за все. Потім хрестилися. Якщо не допомогло, то читали «Отче наш» навпаки. Це, до речі, важливо. Вважалося, що це ритуал зшивання дверей між світами. Також користувалися оберегами. Щоб дух не міг зайти, використовували освячений мак. Сипали його по периметру будинку і кажуть, що нечистий має зібрати кожну зернинку, перш ніж зайти. Часник. Його вішали на вхідні двері, клали під подушку, матрац, ліжко. Не знаю, чи працювало, але так робили. Також троїцька трава. Її збирали влітку на зелені свята і сушили до зими. Кропило і свята вода. Обрискували двері, вікна, особливо, якщо щось ішло не так. І стукало по дверях і вікнах, як в нашому випадку. Якщо ж не спрацьовувало нічого з цього, то викликали священика або мольфара. Священик освячував хату, читав молитви. Мольфар або знахар робив відчитку, замовлення, щоб відтяти зв'язок від світу мертвих. У Карпатах навіть існували спеціальні молитви від поклику, які передавалися у родинах тільки по жіночій лінії. Був також символічний розрив зв'язку. Окрім весільної сукні, також могли спалити речі померлого, які ще зберігали: лист, подарунок, хустинку. Це символічно завершувало стосунок. А якщо покласти під подушку ножниці або червону нитку, то так ви могли захистити себе під час сну. Але були і заборонені дії, бо могли відкрити портал.
Ні в якому разі не можна було сидіти на порозі, бо це межа світів. Не залишати дзеркало навпроти ліжка, через нього також можуть пройти мерці. Не можна було згадувати померлого після заходу сонця, бо душа могла почути і прийти на поклик. Існує декілька навіть прикладів з фольклору. У легенді з Чернігівщини дівчина теж бачила покійного нареченого. Тож мати сказала їй вивісити сорочку на виворіт на вікно. І дух більше до них не приходив. На Поділлі мертвого відганяли мітлою через поріг, щоб вимести його шлях назад. А у деяких селах залишали тарілку солі на ніч під ліжком. Якщо сіль розсипалася, то це означало, що дух був в кімнаті.
Як ритуали допомагають пережити горе? При тому неважливо, чи це ритуали якісь загальні, традиційні чи особисті. Вони зачіпають три дуже важливих аспекти. Перше, це є відновлення контролю. Приймаючи участь в ритуалі, ти наче маєш певну владу над тим, що відбувається. Владу щось наче змінити, на щось вплинути, що зменшує відчуття горя. При тому неважливо, чи ти віриш в самий ритуал, чи ні. А другий аспект – це відновлення спокою. Коли людина приймає участь в ритуалах, а ритуали дуже часто пов'язані з повторюванням тих самих дій, з медитативними практиками, що як наслідок заспокоює мозок, заспокоює серцебиття, умиротворює. Напевно, найважливіший аспект в цьому всьому – це є збереження зв'язку. Ритуали дозволяють зберігати певного роду зв'язок з померлим ще певний період часу, що пом'якшує перехід від колишньої реальності до цієї нової болючої. Отже, горе – це складний і комплексний процес. Він охоплює дуже багато подій, як в мозку, так і в тілі людини. Під час нього нормально, коли людина щось бачить, чого не існує, відчуває, чого не існує, поводиться дивно. Окей, коли тобі погано, окей, коли ти робиш ритуали для того, щоб тобі стало краще. Дуже добре, коли в тебе є підтримка, і навіть якщо ця підтримка залучає якісь магічні штучки для того, щоб тобі стало легше. Стане легше. І розуміння цього всього може допомогти і полегшити втрату. Якщо вам потрібна додаткова інформація або допомога, звертайтеся до спеціалістів. Якщо що, я не психолог. Я лише скромний експерт. Я там цей плашку мені напишу «експерт експертності». <laughs> Експертний експерт.
Як то казали таке прокляття, Як немає моци, аби і мертвий так не мав моци.
А чи є, власне, різниця між прокляттям, закляттям та заклинанням? Тому що бабуся в даній історії згадує, що вона читала прокляття. А наскільки я знаю, прокляття – це коли щось лихе бажаєш людині. Ну і загалом було б цікаво насправді розібратися, що означає це прокляття або заговір. Щодо різниці. Прокляття – це шкідливий намір, бажання зла або біди, спрямоване на когось. У фольклорі вважалося, що сильне слово матері, старої жінки або мольфарки може просохнути до душі навіки. Закляття – це магічна печатка або блок. Це як магічний бар'єр або ритуал, що закриває або стримує щось. Наприклад, закляли поле, щоб не родило, або закляли душу, щоб не могла піти. А заклинання – це інструмент чи комбінація слів для дії. Слова чи фрази, які викликають або виганяють щось. Це як інструкція магії. А ось щодо фрази «як нема в мене моци, аби і мертвий так не мав моци», вона звучить як багатошарове магічне побажання. Це більше, ніж просто емоційний вибух. Це архаїчне закляття, схоже на «як мені зле, хай і тобі гірше», але з потойбічним присмаком. Що може означати ця формула? Моци – це сила. Фізична, життєва, духовна. Це не просто прокляття, це виворотне бажання, магічне знищення сили навіть у потойбічному вимірі. У гуцульських та буковинських традиціях це могло бути частиною відчаю або розплати. Часто вимовлялось, коли хтось вважав, що мрець шкодить живим. Наприклад, приходить у снах, тягне за собою або забирає силу. Такі слова могли зашити у тканину, сказати на могилі або навіть нашептати на воду перед тим, як облити поріг будинку, де почалась дивна активність. Це типова народна форма некромагії. Тут суміш болю, заздрощів інколи, але, скоріш за все, страху перед силою того, хто вже перейшов межу. Також у культурі моца була ключем. Забрати її означало знесилити навіть спогад про людину. Це майже як антивендета – не дати душі можливість навіть шевелити листочок у світі живих.
І він тоді пропав. Ну, вона банувала дуже, то була велика біда. То село шуміло, то село кажуть, ви щось робіть, бо він її поведе, вона застине, замерзне у лісах.
І це так її лишилося, він вже її не приходив.
І так він її лишив уже, та й вона
<clears throat> Нарешті він знайшов свій тіндер в потойбіччі, <laughs> йому трошки стало веселіше жити. Ну, перестав до дружини ходити.
Вже з діточками була. Ну, та і це
То є таке, як людина банує за мертвим, то береться нечистий до неї вже.
Так, так, нечисто, то вже то ніяка ні людина, нічого, то є злий дух.
То що ми маємо? З одного боку жінка, яка не могла відпустити коханого, а з іншого боку Іван, привид Івана, який, можливо, зовсім та й не Іван. Виходить, ми маємо любов, яка не змогла переродитись у спогад і стала буквально мостом у потойбіччя. Це хоч і моторошно звучить, але відверто це по-своєму також і прекрасно. Божечки, а ті тємщики з містичних історій нам втирають про те, що любов живе тільки 3 роки. Аматори. <laughs> Точно зрозуміло одне, що український фольклор – це вам не казочки на ніч. Колись, та й, мабуть, десь і зараз, це інструкція виживання, зашифрована в притчах та прокльонах. Тому, якщо до вас колись постукає вночі Іван в двері, першим не відкривайте. <laughs> Особливо босоніж. Весільну сукню тримаємо на поготові. Знаєте, ну, типу, буває для весілля, а буває і ні. Отче наш, на виворіт, як молитву. Отче наш. <laughs> Тренуємося виживанню. З вами була Лі, канал Кошик в кошику. Якщо вам сподобався цей формат відео, то дайте мені про це знати, щоб я не зволікала з наступною частиною. Бо відверто на тих стежках, що ведуть у темні ліси, ще багато босих слідів для дослідження. Дякую вам за перегляд, містичного буття поза містичними історіями та до швидких зустрічей. А головне, пам'ятайте, мертві приходять до вас не тому, що хочуть вас забрати, а тому, що ви самі тримаєте їх за руку.